Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді цікавий набір шампурів в дерев'яному кейсі. Розберемось, які в нього плюси та мінуси і чи варто купувати саме такий варіант. Спочатку він має вісімдесят сантиметрів довжини, тридцять шість ширини і висоти приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Так, самі шампура досить нормальні, вони зроблені з міцного металу, він не гнеться від легкого натискання. Довжини вистачає, щоб готувати на стандартному мангалі. Давайте окремо плюси та мінуси. Плюси – це зручно зберігати, якщо ви на дачі чи ще десь в стабільному, стандартному, перманентному місці. Він великий, але ти його поклав і він, в принципі, там собі і лежить. Друге, виглядає солідно, і це насправді можна подарувати. А третє, усі шампура захищені, не тупляться, не дряпають інші речі і, в принципі, мають, ну, міцні, скажімо так, мінуси. Це дерев'яний кейс додає ваги і носити його на далекі пікніки не завжди зручно. Коштує такий набір дорожче, ніж звичайні шампура без упаковки. Я заплатила за такий набір близько ста доларів. Так, можна ще додати гравіювання, якщо забажаєте, але в цьому також є мінус, тому що виробник наносить свій, ну, назву свого бренда також на це гравіювання. Так, потім ще момент. Дерево боїться вологи. Якщо після використання шампура класти у мокрий кейс, дерево може зіпсуватись. І це дуже, так, ну, дуже важлив, дуже важливий момент. Також є різні ємкості для перцю, солі, сокира в чехлі. Якщо це десь на барбекю на дачі, то це, в принципі, непоганий варіант, тому що, ну, як написано, що це кейс Steel Transformer. Але, якщо чесно, з нього Steel Transformer, ну, м'яко говорячи, чи такий собі, тому що він все-таки незручний. Я ще раз повторюсь, це дуже важливо, що його кудись брати незручно, що це потрібно десь місце, в якому він буде лежати. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки.